18 жовтня. У нас трошки заморозки і ось вода промерзає. Лід. Курки дивуються, що то таке, не бачили ніколи. Така ємність нічого страшного, якщо замерзне, а ось така ємність може навіть банка тріснути. Хоча їм дуже-дуже подобається і вона зручна. Ця поїлка зручна, але є недоліки. Те, що кури закидують сюди сміття або ногами сюди ступають, і ось отак от можуть перекинути і злякатися. Та і банка може взимку замерзнути, всередині вода може замерзнути. Принцип дії цієї поїлки дуже простий. Вода звідси через цей отвір поступає, кури п'ють, вона зменшується і вона працює. Щось аналогічне можна зробити з підручних матеріалів. Наприклад, ось ця ємність у нас послугова і ось ця ємність. Ми її зробимо безпечною, щоб не замерзало і щоб менш проливалося. Отже, нам потрібно зробити отвори. Отвори ми будемо робити ось отут, от де у нас тут такий розріз є. І ми дивимося, на який рівень. Ага, якщо ми зробимо ось тут от отвір, це приблизно під етикеткою цієї, то у нас буде вода ось тут от, на такому рівні. Сверлимо два отвори. Один ось тут і один трошки нижче, ось тут. Тут вона працює. Певно, що більше отвору води ми не нальємо, тому зачиняємо кришкою. Ось порівняємо дві системи. Так от зручно носити, вона не розільється, і спробуємо, як вона працює. Так, вода лється до отвору. Переваги цієї поїлки те, що ось тут от вони отак от постійно скидували її. Цю складніше скинути. По-друге, вона не промерзне і не трісне скло, тут не промерзає. І по-третє, менш будуть забруднювати, бо тут складніше забруднити. Так що ось такий аналог. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па! А ну, спробуйте нову поїлку, як вона вам? Ну, білогрудка. Кажи що-небудь. Ну що ти мовчиш? Ти щось кажеш, а я не розумію. Ну давай, йди.